Річ, яка буде точно перешкодою для омріяної картинки з Пінтересту, яку ви зберігли для своєї майбутньої оселі. Ми поговоримо про, здавалось би, маленькі деталі, але які відіграють неймовірно потужну роль в інтер'єрі. І почнемо ми з ручок. Саме вони створюють оцей завершений вигляд вашого інтер'єру. Якщо ви подивитесь на картинки, які ви раніше зберігали, я 100% впевнена, що саме ось такі деталі відігравали роль, яка привертала вашу увагу, цю естетичну роль. А друге – це використання нестандартних конструктивних рішень, здавалось би, в дуже стандартних меблях, таких як стелажі, кухні, комоди і так далі. Подивіться, як це гарно виглядає, коли це є нестандартно, а з ось такими складними елементами. Третє – це використання декоративних вставок. Вони можуть бути використані як на підлозі, так і в меблях, і на стінах з плиткою. Саме такі дрібненькі, маленькі речі неймовірно запалюють ваш інтер'єр і надають йому просто вау-ефекту. А в розрізі ремонту всі ці речі здаються настільки дрібними і несуттєвими, але я 100% впевнена, що саме за рахунок їх наявності ви і звертали увагу на ці естетичні інтер'єри з Пінтересту. Дякую вам за перегляд, всім па-па!